Покльовочка. Оп. О, це щось крупніше вже. Подивіться, що робить. Як він бадає вудочкою. Ох, клас. Сьогодні на рибалку йду з Бубою. Ніяк дома не хоче лишатися. Підняв хвоста і за мною. Подивіться, ставок весь у воді, є тоненький лід, але був вечором дощ. І зараз ми з Бубою спробуємо щось піймати. Заходжу на ставок. Тут уже, бачите, від берега льоду немає. Його й не було, в принципі, цього року грубого льоду. Це тиждень, як стоїть лід. Зверху водичка і все. І дивіться, промоїни, але все ж таки пробую зайти. Заходжу на цей лід. Що відбувається? Він тріщить, гнеться. Але я все рівно йду. Всім привіт! Зайшов я на лід уже з трудом. Буба мій на лід вийти не зміг. Буба побачив, що на льодовій вода, і побоявся йти, пішов додому. Я вийшов на лід сам. На ставку нікого, тому буду шукати карася сьогодні. Сподіваюся, мені вдасться його знайти. Так, на сьогодні передаю дощ, і я бачу, що синоптик не обманює. Справді буде дощ, тому що якось дуже-дуже хмарно. Подивіться, як у мішку. На ставку нема нікого. І дуже темно сьогодні. Зараз забурююсь, кидаю кілька вудок і буду шукати карася. Кому цікаво, то сьогодні використовую отакі мормишечки. Жовтого і червоного кольору. Мормишка легка, маленька. Минулого року карась клював невеликий, попадали й гарні екземпляри, але це було дуже рідко. В основному карась на ладоньку. Тому чекаємо сьогодні карасика. Сподіваюся, покльовки будуть. Збираю вудку. Так. І насаджую мотилька. Але як практика показує, якщо карась клює, то йому байдуже яка мормишка. Тому сьогодні я насаджую по чотири мотильки. Отак, по чотири мотильки. Погружаю першу насадку в лунку. І далі всі так. Перша насадка опускається в лунку. Виставляємо глибину. Ставок тут не глибокий, максимально метр, метр п'ятдесят. Тому Виставляти дуже швидко, рибу виважувати теж швидко, якщо вона є. Так, покльовка. Покльовка карася. Є. Є карасик. От дивіться, який класний. Невеличкий, зато карасик. Легесенько вів луночку, і він навіть не дергається. Карась дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік зловлено. Шукаємо далі. Здавалося, скоро новий рік і має бути класна зима, але насправді йде дощ. Йде дощ, подивіться, я один вийшов на ставок, нікого, ні душі, всі бояться, мабуть, тому що лід ще дуже стрьомний і ще й принаймні йде дощ. Класне задоволення отримав, першого карася цієї зими я вже витягнув, хоч і невеликий, зато карась. Так, знову щось клює, підсікаю, і це знов карась. Карась невеличкий, але карась. Ха, дивіться який. Ох, карасик. Покльовка карася. Карась мелкий. Маленький карасик. Ну, отакий. Ось. На ладоньку майже. Ну, це карасик. Зимовий карасик, хоч і не крупний, зато порадував покльовкою. Це є покльовка. Загибнуло. Ох, хорошо. Підсікаю. Знов карасик, і знов такий собі. Хорошенький, красивий карасик. Тянеш, не дуже він сильно впирається. На льоту вже живкий. Покльовочка. Оп. О, це щось крупніше вже. Подивіться, що робить. Як він бадає вудочкою. Ох, клас. Щось є покрупніє. Більший карасик трошки, ніж попередній. Ох. Порівняно з попереднім, це вже хороший карась. Прекрасний карасик. От, який красавчик. Єсть. І класно клюнув. Поки я підбіг до вудки, він уже сам зловився, сам засікся і вже сам сидів собі і тільки смикав. Ну, класна покльовочка. Дякую цьому карасю за класну покльовку. Дякую вам за перегляд, друзі. Ловимо далі карасів і чекаємо класних покльовок. Дивіться, сторожечок задертий. Як він класно клює. Просто отримуєш задоволення, так довго тримає. Тримає, тримає.
Все рівно і починає загибати. Так. Ну, підсікаю. Дивіться, як він класно там бодає. Так, карась невеликий, і він не дуже... Оп! Такий на ладоньку карасик. Яка покльовочка класна. Впирається, як дядько. І доволі непоганий карасюка. Хорошенький карась. Сріблястий такий лапацончик. Хорошенький. І покльовка була класна, і карась хороший. Так помаленьку-помаленьку. І карасиків я трошки настібав. Дощ лиє, як з рукава, і карасик прокльовує, і непогано прокльовує. Правда, не крупний, маленький, але отримуєш задоволення від покльовок, що вони хоч такі є. Це як задер, загибає. Оп, підсік. І є карасик. Хорошенький. Кругленький такий. Оп. Десь. Який карасик. Лапацончик. От такі лапацончики в нас сьогодні клюють. Отборний. Отборний лапацон. Отакий. Так, і ще одна покльовка, і ще один карасик. О, витягнув. Ще один такий стандарт, як то кажуть. Дивіться, що робить з вудкою. Підкидає, блін. Чуть не прозівав. Це, певно, щось краще буде. Дивіться, який живкий. Невеликий, падло. Але чуть вудку не вкрав. Красавчик. От такий красавчик, але вудку аж підкидав. Класно так. Одного витягнув на оту вудку. І зразу чую стук якийсь, стук, стук, стук. Розвертаюся. Цю вже задирає. Ну, цей живенький. Красавчик. Скручую я вже свою вудку. Ще одна залишилася на льоду. Уже дві години дня. Пора додому. Піймав сьогодні двадцять шість карасиків. Не судіть строго, що риба мала, але на цьому ставку така вона ловиться. Карасики на ладошку. Тому всім мирного неба над головою, гарних красивих покльовок, чудових рибалок, рибацької вам погоди. Бувайте здорові!